Без утворення держави, ну, в такому значенні, як культура, да, чи журналістика, в нормальному, справжньому значенні цього слова, ми приречені бути партизанами всупереч системі. І там, де ти тільки пробуєш будувати систему, а явно муніципальний театр має бути системою, ти приречений, що тебе система, яка існує натомість, вона тебе відштовхне, знищить. Так само, якщо ти підеш працювати на перший національний канал там, з найсвітлішими думками, ти втратиш це.
А це питання вже наших межі компромісу.
Але тут ми в будь-якому разі, врешті-решт, межа компромісу доходить до того, що ти або стаєш безпринципним, або тебе виганяють рано чи пізно. Та? Це,
Ну или сам уходишь тихо.
ну, або сам. Тому ми насправді приходимо до ситуації, про яке ми багато зараз говоримо з друзями, що час якби бостонського чаювання. Треба викинути за борт чай, тому що ти далі не можеш продавати чай, якщо ти не створиш незалежну країну, там, Сполучені Штати. Ти не можеш далі робити виставу успішно, або ти будеш завжди там же такий сивий бородатий Троїцький, він знову на своєму горбу, вже там в боргах розміром з китайський уряд, да, робить Гогольфест, і туди приходять гарні люди, а держава якби на це все плює і там бажано не сильно заважає.
Я думав, що нам пиво не дало, тільки чай.
Ти або починаєш творити державу, або ми приречені.